Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. Євангеліє від Матфея, глава дев'ятнадцять. Коли Ісус скінчив слова ці, то вийшов з Галилеї і прийшов у землю юдейську, що за Йорданом. Е, мається на увазі, що у минулій главі Ісус Христос розказував притчі. Е, за ним пішло багато людей, і Він зцілив їх там. І приступили до нього фарисеї і, спокушаючи його, говорили йому: чи за всяку провину дозволено чоловікові розводитися з жінкою своєю? Е, знову задають питання не для того, щоб знати правду, а для того, щоб спокусити його і знайти в ньому якусь вину. Він сказав їм у відповідь: чи не читали ви, що той, хто створив на початку чоловіком і жінкою, створив їх? І сказав: заради цього залишить чоловік батька свого і матір, і з'єднається з жінкою своєю, і будуть обоє однією плоттю. Тож вони вже не двоє, але одна плоть. Отже, що Бог з'єднав, того людина нехай не розлучає. Христос говорить, що такого навіть поняття, як розлучення, не має бути між людьми. Якщо вже двоє з'єдналися, то це навіки, бо їхній союз Богом на небі затверджений. Вони ж кажуть йому: чому ж Мойсей заповідав дати розвідний лист і відпустити її? Він говорить їм: Мойсей через жорстокість серця вашого дозволив вам розводитися з жінками вашими, а спочатку не було так. Я ж кажу вам, хто розведеться з жінкою своєю за винятком вини перелюбу і візьме шлюб з іншою, той прелюбодійствує, і хто одружиться з відпущеною, той чинить перелюб. Христос пояснює, що тільки через ваше жорстоке серце дозволено вам розлучатися, і лише по одній причині – через зраду. Але Христос навіть забороняє одружуватися на розлучених, бо все-таки є духовний зв'язок між першим чоловіком. Все-таки люди такі хитрі, що можуть спеціально розрушити свою сім'ю чужими руками, щоб одружитися або вийти заміж за інших. Ученики його говорять йому: якщо така повинність чоловіка перед жінкою, то краще не женитися. Ви чуєте, що говорять ученики? Вони говорять про повинність, а не про любов. В сім'ї має бути любов, а не повинність. Але, на жаль, багато людей цього не розуміють. І навіть учням не подобаються слова Ісуса. І вони кажуть, що краще б не женитися з такими повинностями.
Він каже їм: не всі сприймають це слово, а кому дано. Бо є скопці, що з утроби матері народилися такими, і є скопці, які оскоплені людьми, і є скопці, котрі самі себе зробили скопцями заради Царства Небесного. Хто може вмістити, нехай вмістить. Все-таки Христос пояснює, що не всі люди можуть створювати сім'ю. Не треба думати, що така людина, яка не, не одружилася, це якась ненормальна людина. Просто у неї особливий життєвий шлях, особ... особливий хрест. Не всі це розуміють, і людину починають осуджувати, висміювати. Замість того, щоб своє життя посвятити Богові, людина хаотично одружується на кому попало, лише для того, щоб інші не тикали пальцями, як в якусь неповноцінну, е, неповноцінну, і потім, і потім сама людина мучається і інших мучає все життя. Тоді привели до нього дітей, щоб він наклав на них руки і помолився, і ученики ж не дозволяли їм. Так завжди буває, дітей відганяють, щоб не заважали старшим. Але Ісус сказав: облиште дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. І, поклавши на них руки, пішов звідти. І ось хтось підійшов, сказав йому: Учителю благий, що зробити мені доброго, щоб мати життя вічне? Він же сказав йому: чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, тільки один Бог. Якщо ж хочеш увійти в життя вічне, дотримуйся заповідей, говорить йому. Яких? Ісус же сказав: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не лжесвідчи, шануй батька і матір, і люби ближнього твого, як самого себе. Юнак говорить йому: все це я зберіг від юності моєї, чого ще не вистачає мені? Юноша молодець, з дитинства виконує усі Божі заповіді, але йому цього замало. Це дуже хороший і благословенний порив постійно розвиватися у духовних справах і все більше і більше читати духовних книг, більше молитися. Небагато є таких юних людей, хто б своє життя так посвятив Богові. Юноша відчуває, що хоче і вс- що хоче, і все дотримується, але чогось не вистачає. Духовно Бог йому відкрив, що для спасіння своєї душі він може зробити щось більше.
Ісус сказав йому: коли хочеш бути досконалим, піди, продай добро твоє і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, і приходь та йди слідом за мною. Почувши слова, юнак відійшов у скорботі, бо мав багато добра. Добре дотримуватись Божих заповідей, їсти пісну їжу і бути на кожній Божій службі, коли в тебе багато різного майна, коли тобі не треба переживати, чим ти будеш взимку грітися, де буде жити твоя сім'я, де взяти гроші, щоб купити все необхідне дітям в школу. Юноша молодець, що, будучи людиною заможньою, своє життя посвячував Богові. Але слова Христа продати своє майно і як ученики послідувати за Господом засмутили юношу. Ісус же сказав ученикам своїм: істинно кажу вам, що тяжко багатому війти в Царство Небесне. А ще кажу вам, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому у Царство Боже війти. Е, не треба думати, що багаті люди – це обов'язково грішні. Ні, це не так. Во, коли людину нічого, коли людина нічого не має, вона може повністю своє життя посвятити Господові, бо нічого не втрачає, а навпаки тільки приобретає. А людина багата багато часу думає і переживає за своє майно, як би нічого не втратити. Почувши це, ученики його дуже здивувались і сказали: так хто ж може спастися? Ісус, поглянувши, сказав їм: людям це неможливо, Богові ж усе можливо. Ученики і тогочасні люди думали, що багатій людині попасти в Царство Небесне легше, бо ніби багатство, багатством Бог цю людину благословив, і маючи багато грошей, можна більше зробити добра, багатьом людям допомогти, облегшити життя іншим. І вчинки здиву... І ученики здивувалися, якщо багатому війти в Царство Небесне важко, то як же туди попаде бідний? А Христос пояснює, що не людина своїми добрими справами, а Бог приймає рішення, хто достойний увійти в Царство Небесне, а хто ні. Тоді Петро, відповідаючи, сказав йому: ось ми, залишивши все, пішли слідом за тобою, що ж нам? Апостоли були простими рибаками, бідними людьми. Вони залишили свою роботу, свої сім'ї і за Христом послідували. І, звісно, якщо уже про це почалася розмова, то їх цікавило, що з ними буде далі.
Ісус же сказав їм: Істинно говорю вам, що ви, які пішли за мною, при відновленні світу, коли Син людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви на дванадцяти престолах судити дванадцять колін Ізраїлевих. І всякий, хто залишить дім, або братів, або сестер, або батька, або матір, або жінку, або дітей, або землі заради імені мого, одержить у стократ і успадкує життя вічне. І багато хто з перших будуть останніми, а останні першими. Знову Христос говорить, що важливіше за Бога і душу нічого не може бути. Що наші традиції, наші, що наші традиції, наші сім'ї, наші роботи – це все відходить на інший план. А головне – це Бог і душа. І ті, кого на цій землі ми шануємо, поважаємо, і вони займають перші почесні місця, можуть у Царстві Небесному опинитися на останніх місцях. А ті, кого на цій землі ми недооцінювали, принижували, їхнє життя було наповнене скорботами, то на небесах можуть бути одними з перших. Дякую за увагу. Храни всіх Господь. Амінь.